Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну а п'ятибальний шторм у Чорному морі дістався берегів Грузії і накоїв лиха в західних областях країни. Принаймні одна людина загинула, є й потерпілі. Соціальні мережі повняться апокаліптичними кадрами. Яна Слісарчук зібрала наймоторошніші із них.
Відео, від якого кров холоне в жилах. Шалений вітер мало не вириває в матері візочка з немовлям. Їй ледве вдається захистити дитину завдяки допомозі перехожих.
Вот этот звук как бы очень странный. И, по-моему, какой-то ураган.
Це був не вітер, це був шторм, буревій. Я багато разів бачила вітер, але такий уперше. Він зносив геть усе.
Пориви вітру в курортному грузинському Батумі сягали тридцяти п'яти метрів на секунду.
Здесь мы только что сидели. Вот здесь, вот здесь сидела я.
Свідки демонструють, як дивом залишилися неушкоджені. Вітром повибивало шибки в ресторані, де вони сиділи. Літаки ледве заходять на посадку боком.
Ой-ой-ой.
Зірвані дахи.
Боже.
Побиті машини, порушені паркани. Хаос на вулицях. Мешканці всієї Аджарії повідомляли про перебої зі світлом і тисняви на дорогах.
Зараз чотири тисячі абонентів знеструмлено. Є пошкодження труб природного газу.
Десятки дерев тут просто вирвані з коренем.
Фізично в нас ніхто не постраждав, але мої діти надзвичайно перелякалися. Вони досі не відійшли від шоку. Машина перетворилася на металобрухт. І таке по всьому місту.
Така негода в регіоні протримається ще кілька днів, попереджають синоптики.
Будинок фактично залишився без даху, його звернуло вбік. Тут би вулицю перекрити, бо якщо вітер знову посилиться, машинам і людям буде непереливки.
Тепер люди чекають на експертів, що мають оцінити збитки і сподіваються на відшкодування. Але з огляду на те, що так постраждали сотні осель, невідомо, скільки на це піде часу. Яна Слісарчук, Ірина Кривенко, Т С Н один плюс один.